Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Акції з 7 по 13 липня включно. Така решітка для гриля барбекю. Ціна 129 гривень. Також акційні є шампури, набір із 4 штук, вони такі невеличкі, довжина 38 см за 29 гривень. Є більш класичний варіант, 3 штуки. Ось такі. Ціна 64, довжина 45 см. Спрей від комарів та кліщів 49 гривень 100 мл. Халва із фісташкою та смаком манго 100 грамів за 64 гривні. Напій соковмісний, безалкогольний 320 мл за 47 гривень. Він із шматочками таких желейок і є різні смаки в асортименті. Цікаво, чи полуничний смак акційний. Також акційна ціна 47 гривень. Шоколад Ведел по 39 гривень. Є декілька варіантів акційних. Альпінелла шоколад по 29 і чарівний вечір десерт молочний по 14. Кава розчинна, чорна карта Gold 50 грамів 74 гривні. Новий смак капучино мокате. Ірландський віскі 49 гривень. І по 55 гривень ось такий варіант зі солоною карамеллю. І шоколадний крем. Ціна 55 гривень за 104 грами. Цукерочки у подарунковій коробці Millennium with Love 64 гривні 108 грамів. Сушарка для посуду пластикова за 99. Тартка кухонна чотирьохстороння за 39. Овочечистка 3 в одному за 59 гривень. Такий інструмент кухонний для цитрусових двохсторонній за 64. Набір трубочок для напоїв 4 штуки з вусами за 19. Набір паличок бамбукових 22 гривні. Набір столових приборів 3 штуки, ніж, виделка та ложка за 34. Ложка дитяча меламінова по 5 гривень. І є ложечки дитячі силіконові у пластиковій коробці за 29.
Так, такий варіант по 55. Давайте пошукаємо, що є акційне. Такі манюні по 29. І така ложечка по 29. Овочечистка точилка. Ціна 24. По 99 гривень набір ножів кухонних 3 штуки із чохлами. Сокира кухонна 119. Органайзер для яєць трьохрівневий на 30 штук 149. По 99 гривень ніж розкладний із пензликом. Кришка універсальна скло силікон 199. Фруктовниця металева каркасна по 109. Набір одноразових стаканчиків на 250 мл 10 штук за 19. Вологі дитячі серветки 110 штук із клапаном від Сафі за 22 гривні. Ліро вологі серветки 120 штук, також із клапаном 47 гривень. Від Сафі 120 штук плюс 12, 29 гривень. Серветочки до столу 80 штук у упаковці чорного кольору по 22 гривні. Вологий туалетний папір в упаковці 44 штуки за 29 гривень. Серветки паперові 100 штук двошарові по 19 гривень. Рушники паперові, великий рулон двошарові 139. Туалетний папір Сафі Крижопіль один рулон за 6 гривень. Від Кохавинки такий рожевий туалетний папір по 11. Такий варіант по 6 гривень. Еколо туалетний папір трьохшаровий 4 рулони за 59. Рушники 150 листів В-подібно складені за 22 гривні. Селпак туалетний папір двошаровий 4 рулони за 39. Тарілка дитяча гіроскопічна за 59 гривень. Масляниця кухонна, пластик бамбук за 49. Фартух кухонний текстильний, ціна 44 гривні.
Рушник кухонний із лимончиками такими квітучими по 37 гривень. Розмір 40 на 60 см. Таз пластиковий об'ємом 10 літрів, такий прямокутний за 84. Ой, бачу, новинки приїхали, килимки. Welcome home. Давайте подивимося, які ще є зображення. Соняхи, квіти. Ну, власне, три варіанти. Ціна такої новинки 119 гривень. Вони такі, як із дротика. Ще один варіант новинок. Ось такий із надписом Welcome. І ось такий варіант. Ціна 119 гривень. Розмір 40 на 60 см. Це зворотня сторона, а це лицьова. 74 гривні килимок для ванної кімнати прямокутний. Вони такі дуже схожі на ці антиковзаючі, що були. Прийшла на акцію, а попала на новинки. Подивіться, такі підставки появились, серветки порційні на стіл. З такими листями пальми, є два варіанти кольорів і ціна 34 гривні. Ще одні новинки, такі серветки порційні, тут малюнків вже набагато більше. Вони такі досить гнучкі. Ціна 69 гривень за одну штуку. 137 гривень коштує килимок із надписом Welcome. Ось такий він. Кондиціонер ополіскувач 1 літр за 84. Кондиціонер для прання Тесорі 760 мл за 129. А ось така новинка, ціна не акційна, 177. Гель для прання Веллі 2 літри за 74 гривні. Грюнвальд порошок для прання 2 в 1, кілограм та 280 грамів за 99. Гелі для прання Wash and Free 4 кг 100 грамів за 169. Велі 4 літри за 134. Акція на викрутку 4 в 1, ціна 39 гривень. Акція по 13.07.
По 69 гривень термосумки для зберігання продуктів з надписом. І є ще в зеленому та синьому кольорі. 88 гривень коштує гаманець жіночий, такий в нього перелив кольору. Сердечко, відділ для карток та купюр. На монети відділу немає. 109 гривень гаманець чоловічий із екошкіри. 44 гривні косметичка чоловіча тканинна. Досить містка. Килимок пляжний по 109 гривень. Новинка на полицях — аромадифузори із паличками. Ціна 84 гривні. Палички не простенькі, а є одна із квіточкою. Аромати різні: роза, лілія, лаванда, океан та жасмін. Об'єм не зазначений. Знову появилися орхідейки декоративні, штучні. Ціна 199 гривень. Кольори є в асортименті. Оце кашпо, до речі, досить таке важке в порівнянні з іншими. Вони набагато легші, а ці такі. Ціна 199. Ще одні новинки орхідейки, дуже виглядають вони ефектно. Як бачите, є різних кольорів, дуже такі насичені, яскраві. Є і такі блідіші, лимонний, рожевий колір. Ціна 129 гривень. Акційні ціни на скейтборди 259 гривень. Іграшка м'яка, кубик персонаж за 99. Набір ігровий для вирощування кристалів лама 22 гривні. Килимок пазл з ворсом 30 на 30 см за 34 гривні. Килимок сидіння розмір 35 на 44 см за 29. Такий їжачок сортер за 77. Сортер дитячий хатинка за 169.
Там в комплекті як фігурки, так і ключики до дверей. І ключики мають кожен різну форму. Треба підібрати. А фігурки по кольорах і по формах. Стрибун дитячий по 99 гривень. Він невеличкий. Не є такий, знаєте, щоб дуже габаритний. Лялечка Барбі із аксесуарами для волосся 99. 49 гривень фігурка іграшкова капібари. Набір для створювання десертів. Ціна 55 гривень. Тут такі милі ємності, воно потім застигає і можна бавитись як іграшковими десертами. І напої. По 29 гривень пензлики косметичні для рум'ян та хайлайтеру. Розтушовувач для тіней ціна 24 і для пудри рум'яни ціна 39. Така колекція пензликів із дерев'яними ручками. Ціна 49 гривень. По 24 гривні набір спонжиків для нанесення макіяжу 4 штуки. Для вмивання обличчя спонжики по 27. Набір смужок для очищення носика 39 гривень 3 штуки. Такі новинки, маски для губ у вигляді бочки меду із ложкою такою, ніби як для меду. Ціна зараз 59 гривень. Це, нагадую, маска, не бальзам. Ой, такі олійки для губ, дуже яскравих кольорів. Самі флакончики яскравих неонових кольорів, а олійка, я думаю, буде такою більш прозорою. Так, і ціна 49. Блиск тінт для губ за 49. 19 гривень набір апельсинових паличок. Розширювач для пальців набір із двох штук 5 гривень. 29 гривень набір інструментів для манікюру і пінцет. Пилочки для нігтів по 14. Такий набір пилочок 12 штук за 19. І такий 19 гривень. Набір форм для нарощування нігтів 77 гривень. В такій коробці, не знаю, скільки їх тут є, але досить багато і різних розмірів. Засіб для зняття лаку «Ноготок» 100 мл 34 гривні. Крем для рук «Домашній доктор» 19 гривень. Сос.
Крем для ніг проти тріщин на п'ятах за 24. Набір б'юті блендерів 2 штуки за 44. Одна штука за 34. Крем-бальзам для ніг 70 мл за 29 гривень. Пінка для очищення шкіри обличчя 88 гривень 150 мл, і вона із такою щіточкою. Доктор Санте пінка для умивання обличчя за 69 150 мл. Гель пілінг м'який 200 мл 69. Ловіт, ціна 74 гривні, спрей міст для обличчя. Пінка для умивання 169. По 29 гривень набір дойпаків для косметики багаторазові. Пляшка із піноутворювачем 29. Крем для обличчя по 34 гривні. Парфумовані креми для тіла від торгової марки Ліора 88 гривень та 84 гривні, залежно від аромату. Від Біокон крем сонцезахисний з SPF захистом 50, 25 мл 99 гривень. Доктор Біокон, ціна 49 гривень, спрей дезодорант для стоп. По 74 гривні гель для душу парфумований Ліора. Вони мають об'єм 260 мл. Я собі купляла різні. Мені ось цей дуже-дуже сподобався. Він парфумований, приємний, залишається аромат на тілі. От, фаворит мій. Є ще скраби, пілінги для тіла, теж 260 мл, ціна 88. Гелі для душу Beauty Cafe мають солодкі аромати, об'єм 400 мл за 49 гривень. Гелі для душу від торгової марки Шик, ціна 49 гривень за 400 мл. Різні аромати на вибір. Чоловічі гелі для душу Флаумі 84 гривні 750 мл. Бальзам маска для волосся Біон 480 мл 59 гривень. Леді Карамель крем для депіляції тіла 100 мл 59 гривень. Вода міцелярна 490 мл за 55. Тонік для обличчя за 44 гривні 240 мл. Молочко очищаюче 59. Антиперспіранти від Нівеї жіночі 53, чоловічі 61 гривня.
Набір твердого мила Шик 44 гривні 5 штук по 70 грамів. Крем-коктейль для душу Еколан 1 кг 55 гривень. Мило пінка дитяче 2 в 1 за 49 гривень 300 грамів. Виходить у вигляді такої квіточки. По 99 гривень гель для душу Б'янка 1 кг.